Доброго дня! Це фірмова студія Miele Дніпро. І сьогодні ми оглянемо з вами пральну машину WCR 870 WPS. Ця модель має прямий та мінімалістичний дизайн Chrome Edition з сенсорною панелью керування M-Touch, яка нахилена під кутом 5 градусів для ще більшої зручності при користуванні та догляду. Виготовляється ця пральна машина у Німеччині, місто Гютерслоу. Вона оснащена найсучаснішими технологіями і розрахована на 9 кг сухої білизни. Окрім зручного відсіку для миючих засобів, ви маєте змогу використовувати оптимальне дозування спеціальних мийних засобів і кондиціонерів для білизни за допомогою відсіку для капсул Cap Dosing. В наявності завжди присутні капсули для будь-яких потреб. Ще однією особливістю цієї моделі є наявність системи TwinDos, найкращої системи автоматичного дозування на ринку. Відмінною особливістю всіх пральних машин Miele є неповторна стільникова структура барабану. Така структура спеціально розроблена компанією Miele для максимального захисту вашої білизни. Також ця модель має світлодіодну підсвітку для ще більшого комфорту. До того ж, важливу роль в цій пральній машині відіграє система PowerWash 2.0, і зараз ми покажемо, чому саме. Завдяки додатковому рециркуляційному насосу стало можливим створити програму швидкого прання Quick Power Wash. Ця програма дасть вам змогу випрати до 4 кг білизни всього за 49 хвилин, при цьому зберігаючи якість та максимальну економічність. З інших програм хочемо також відмітити унікальну програму «Автоматична плюс» для змішаних завантажень, програма «Нові речі» ідеально підійде для щойно придбаних речей, а така програма, як «Гардини», легко впорається з тканинами великого розміру. До речі, натиснувши кнопку «Допомога», ви зможете переглянути інструкцію по керуванню приладом, якщо у вас виникли труднощі. Ще в даній пральній машині можна прати пухові вироби, такі як пуховики, подушки або ковдри. При цьому вони будуть залишатись пухнастими та зберігатимуть правильну форму. Для цього рекомендуємо використовувати відповідний миючий засіб Down Care від Miele, розроблений спеціально для пухових виробів. Всі інші програми більш звичні та виконують поставлені задачі дуже якісно. При бажанні ви завжди зможете виставити необхідні параметри та обрати додаткові опції, якщо це необхідно. Наприклад, активувати систему TwinDos або обрати необхідний тип капсул для системи Cap Dosing. На базі представлених програм ви можете створити свою персональну програму з власними параметрами. Для цього оберіть програму та задайте ті параметри, які будуть застосовуватись тільки для неї. Після цього натисніть кнопку «Зберегти» та задайте ім'я. В нашому випадку ми створили персональну програму для прання білих сорочок. Тепер вона з'явиться у відповідному меню і, вибравши її, не потрібно буде виставляти параметри заново. Зручно і те, що завдяки функції Mobile Start даною пральною машиною можна повністю керувати віддалено завдяки смартфону. Для цього встановіть додаток Miele Home та налаштуйте з'єднання згідно інструкції. Асистент прання – це віртуальний помічник, який не тільки надасть корисні поради, а й повністю буде супроводжувати вас у виборі потрібної програми для досягнення ідеальних результатів.
Прання. Просто оберіть тип білизни, який ви збираєтесь прати, задайте колір, делікатність та ступінь забруднення, а помічник обере підходящу програму за вас. Підменю чищення та догляд дозволить без зусиль доглянути за вашим приладом. По-перше, ви зможете легко прочистити обидва відсіки системи TwinDos, використавши для цього спеціальний засіб TwinDos Care. А по-друге, ви можете доглянути за машиною в цілому, видаливши накип та інші забруднення. Для цих цілей ідеально підійде засіб Intense Clean та засіб від накипу. Перейшовши в підменю установки, перш за все ви зможете налаштувати мову, орієнтуючись по прапорцю. Після цього ви можете подивитись такі параметри, як споживання приладу, задати пін-код для його блокування, виставити час, гучність сигналів, яскравість дисплею та інше. В наступних розділах ви можете налаштувати Wi-Fi та задати різні вимоги до установки. Розділ виконання програм відповідає за налаштування всього, що пов'язано з програмами прання. Тут ви зможете змінити дозування автоматичної системи TwinDos для першого та другого відсіків, або взагалі задати їй інший миючий засіб. Це знадобиться, якщо ви забажаєте використовувати власні миючі засоби для автоматичного дозування. Звертаємо увагу, що для цього знадобляться багаторазові контейнери для рідких миючих засобів TwinDos. В цій пральній машині ви зможете налаштувати все так, як потрібно виключно для вас. Miele. Якість поза часом.